Всім привіт! Ласкаво прошу на свою кухню. І сьогодні ми будемо готувати з вами піцу. Я зважила вже всі інгредієнти і будемо починати робити. В пропорціях під відео я укажу інгредієнти і пропорції на одну піцу. Але сьогодні ми будемо робити піци 3 штучки. І поїхали! Коли я щось таке роблю, у мене завжди на кухні ваги на столі. Ось я зважила, у мене тут кіло 200 муки. Я думаю, <clears throat> на 3 піци мені вистачить. Зараз будемо замішувати тісто. Ось я відміряла 600 грам теплої води. Вливаємо в миску. Також ось у мене тут олія. Приблизно половину із цього стаканчика ми виливаємо в миску. Так, далі. Зараз ми будемо пересипати муку ось сюди до нашої олії з водичкою. Вода в нас чуть-чуть тепліша, ніж кімнатна температура. Так. І будемо робити таке ріденьке тісто. Так, і ось в мене така лопатка з бджілочкою. <laughs> Перемішуємо. Бажано, звісно, щоб комочків не було, але якщо будуть, то нічого страшного. Ось я додала ще муки і гарненько його розмішуємо. Так, далі ми беремо 1 чайну ложечку цукру. Так, я додала ще одну ложку цукру, тому що я згадала, що я роблю на 2 порції <laughs> тіста. І висипаємо сюди 2 упаковочки дріжджів. Покажу, які у мене. Так, я насипала сюди дріжджі і буду додавати сюди потрошечку водичку і перемішувати. Це теж роблю, знаєте, на глаз приблизно.
Так, дивіться, ось така в нас вийшла маса. І треба додати ще трішечки муки в цю масу. Ну, я приблизно додам ось таку ложку столову без гірки. Так, додала цю ложечку без гірки. Далі перемішуємо. Треба, щоб воно таку однорідну кашку стало. І ще таку одненьку без гірки. Перемішуємо. Так, дивіться, вийшла така вже більш густенька маса. Ми її зараз будемо додавати ось сюди. Погляньте, ось ми додали і одразу перемішуємо ретельно. Так, ось погляньте, я перемішала і ось вийшло таке в мене густеньке тісто. Так, і ми ще додамо муки трішки. У мене воно таке вийшло густеньке, як на оладки, але треба ще чуть-чуть густіше, ніж на оладки. Ну, я так, знову ж таки, приблизно насиплю. Так, думаю, досить. І розмішуватиму зараз. Вже так розмішується важкенько. Так, ось в мене таке густе дуже вийшло тісто. І ми його залишаємо на 15 хвилин, <clears throat> щоб воно відпочило, а тим часом підготуємо інгредієнти. Поки я готувала начинку, я нарізала сир, кукурудзку, відкрила, нарізала курине філе, ковбасу, перець, огірок <clears throat> солений. І дивіться, як в мене піднялось тісто. Це просто клас, коротше. Гарно зараз я його перемішаю і будемо додавати муку. Так, залишки тіста ми висипаємо на стіл, розрівнюємо і сюди висипаємо наше густеньке тісто і замішуємо його. І так, дивіться, яке тісто в мене вийшло. Я його гарненько вимішала, потім налила на стіл нашу олію, яка залишилася. Вимішала його в олії, потім насипала під низ ось муку.
От, і зверху муку, і дала йому 15 хвилин, щоб воно відпочило. Тепер я його зараз буду гарненько вимішувати і вже розкатувати. Ось так я розкатала тісто, виклала на форму. Зараз сюди залью кетчуп, десь приблизно 2 столових ложки, розрівняю і буду додавати начинку. Першу піцу ми будемо робити з куриною грудкою. Так. Зараз ми її будемо розкладати. Угу. Так, потім ми покладемо огірок. Отак, на смак кладемо. Якщо хтось не любить, то можна не класти. Я кладу, тому що піца з огірком виходить у нас набагато сочніше. І кукурудзку. Кучками. Так. По краям теж треба так розкласти, щоб края не вийшли сухенькі. І гарненько так посипаємо. Так, дивіться, я полила майонезом і зверху притрушуємо сиром.
Так, все. І в духовку. Зараз я вам покажу просто тісто, як воно класно підходить, наскільки воно, ох, дивіться, <laughs> наскільки воно м'якеньке, воно дуже вийшло, дивіться, еластичне, дивіться, о, який клас. <laughs> Дивіться, яке воно дуже класне. І хочу підмітити, по рецепту на одну піцу там 500 грам муки йшло. У мене вийшло, напевне, ну це якщо приблизно брати на одну піцу, десь 700 грам, плюс-мінус. Ну, це просто це нормально. Завжди має бути в запасі 100-200 грам муки, тому що у усіх дуже різне борошно. От, і по-різному воно все підходить. Тому майте на увазі, що в запасі там 100-200 грам, щоб у вас було. І ось така м'якенька красота в мене вийшла. Ось така піца вийшла з ковбасою. Зараз вона відправиться в духовку. І зараз я вам покажу готову піцу з м'ясом, яка вона вийшла. Ось готова піца з куриним філе. Така вийшла, будемо куштувати. Так, дивіться, це моя буде третя піца. Вона буде теж з м'ясом. Покажу, як буде готова. І розкажу ще трішки про тісто. Ось у нас вийшла вже така третя піца. Зараз я ще вам покажу. <laughs> Підсвітка. Скільки тіста лишилось. Ось такий кусочок у мене лишився піци. Я його покладу в морозилку і потім, коли мені захочеться піцу спекти, я його запечу.